Дітей з аутизмом. Акцію «Стрий у блакитному» зініціювали практичні терапевти та педагоги. Вони разом з небайдужими містянами пройшлися вулицями Стрия. Про флешмоб детальніше розповімо завтра. Зараз про те, як святкували свої іменини діти з розладом спектру аутизму. Такі навчаються в одинадцятій початковій школі.
У Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму вперше зібралися разом усі в одній залі початкової одинадцятої школи для того, аби привітати з іменинами особливих діток. Таких у спеціалізованих класах навчається четверо. Користуючись моментом, учні початкової ланки звернули увагу і на дітей сонця – даунят. Заради сімох трохи інших особливих школяриків зібрали усю родину Альма-Матер. Надули повітряні кульки, дітям дощу дали блакитні, а дітям сонця – жовті. Власноруч намалювали барвисті малюночки, написали теплі привітання і на рахунок раз, два, три акцію розпочали.
Життя складне і легко не буває, та ти людина і це не забувай. І хай там як негода не кружляє, а ти з прямого шляху не звертай.
Приходить в світ дитя не випадково, у кожного свій шлях, своя мета – прожити вік змістовно і казково. Задача не така уже й проста.
Іменинників пригостили солодощами, натомість отримали флаєри з інформацією про відмінні риси дітей дощу та сонця.
Чим вони вирізняються? Тим, що вони можуть трошечки по-іншому реагувати, висловлювати свої емоції, проявляти себе. Інколи вони не такі, як ви. І часто вони замкнуті в собі. І тому їх називають дітьми дощу. Вони закриті в собі. Але вони є поряд з нами, вони є абсолютно не гірші від нас.
У синьо-жовтому патріотичному колі презентували і креативні писанки, великі, паперові, фарфорові та кольорові передвеликодні символи. Роботи першачків і випускників оцінювали оплесками однокласники.